Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів і чорнобривці. Що між ними є спільного, зараз розповім. У мене коло хати є невеликий город, і на одній із грядок я вирощую невелику плантацію оспіваних у нашому народі чорнобривців. Зробив я це не для краси і не для милування, хоча я ще той романтик, а посіяв я ці квіти для практичної мети. Чорнобривцями я годую власних вуханів. Завдяки цій рослині мої підопічні майже не мають проблем зі здоров'ям. Якщо ви хочете високоякісну м'ясну продукцію з кролів, то їх необхідно правильно годувати. У щоденний раціон повинні попадати всі поживні речовини, які так потрібні для їх нормального розвитку. Звичайно, для стимуляції росту тварин можна використовувати і активні хімічні добавки. Та я таким не користуюсь, і для моїх кроликів це є неприпустимим. Наша природа і так багата на біологічні стимулятори, які є не лише ефективними. Наприклад, їх можна віднайти в одній декоративній рослині, такій як, правильно, чорнобривці. Чорнобривці для кроликів забезпечують їх продуктивність і плодючість. Вітаміни А і Е, якими багаті ці рослини, зможуть забезпечити правильний ріст та розмноження кролів. А ефірні олії, які містяться у квітах, покращують діяльність нервової системи. І знаєте що? Після поїдання чорнобривців кролики швидко набирають вагу та без проблем адаптуються до змін у харчуванні. Тобто споживання кролями чорнобривців позитивно впливає на їх організм. Крім того, кролям, які хворіють на міксоматоз, потрібно давати чорнобривці у період їх цвітіння. Трішки підсушених чорнобривців необхідно згодовувати щодня. Після такого лікування хвороба відступить, і вже через 10-12 днів кролики одужають. Також чорнобривці корисні і для профілактики. Як тільки рослина зацвіла, постарайтесь хоча б пучечком цих квітів щодня годувати кроликів. Особисто я цей період кожен день даю їх своїм кроликам.
Ввечері нариваю, за ніч вони прив'януть і вранці чи ближче до обіду годую ними кроликів. Погляньте, як смачно вони їх поїдають, аж за вухами тріщить. Вирощування чорнобривців не потребує значних затрат, тому рекомендую ввести їх у раціон тварин, що дозволить знизити як витрати на годівлю, так і на лікування від хвороб. Отже, давайте підсумуємо і згадаємо наукову літературу. Що ж у ній пише? А пише таке. Завдяки вітаміну А та Е, що містяться у чорнобривцях, і які є прекрасним біологічним стимулятором для росту кролів, вони набирають кращу вагу і ще вони гарантують їхню високу родючість. До того ж, ефірні олії, які назбируються у суцвітті, нормалізують роботу системи травлення, яка у цих пухнастиків така вразлива. Тому, якщо на ваших клумбах ростуть чорнобривці, без жодних вагань можете спокійно давати їх своїм кроликам. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Напишіть мені в коментарях під відео, чи годуєте ви своїх кроликів чорнобривцями, чи ні. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Не забувайте підписатись на канал та натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!